Підеш в армію, це ж там і днем, і ночі, і полігони, справлюсь. Укольчик уколю, ну, якби таблеточку дам, я ж теж не збиралась воювати.
Ніхто такого не очікував, що вони підуть.
А я в наряд збираюсь на сутки, в медичний пункт, голову намочила. Я кажу: Нінка, в смислі? Вона, давай бігом. Ти не дівчинка, ти військовослужбовець. Все.
Моя служба почалася з дві тисячі сімнадцятого року. Я служила в іншій частині, також оперативного командування «Північ». На цей момент я виконувала обов'язки Т В О начальника медичної служби в нашій частині. А мені зателефонував черговий частини, що повний збор, всі готовності повинні прибути до військової частини.
У мене чоловік військовослужбовець, і їх частина виїхала напередодні в одинадцять часов вечора. Він вже пішов і сказав, що все, почалось. Я і тоді це отрицала. І потім вже як зателефонувала Ніна, а я в наряд збираюсь на сутки, в медичний пункт, голову намочила. Я кажу: Нінка, в смислі? Вона, давай бігом. І я тоді вже тьохнула, вже трошки якесь, ну, осознання прийшло і кинула дітей. І я біжу, я в формі біжу на зупинку. А мене всі люди це набігають, бачать в формі, дергають за руки, я вже сирена виє, це десь бахка. Дівушка, дівушка, що случилось, що происходит, розкажіть нам. А я сама вся така. Я говорю, все хорошо, все хорошо, типу, кажу, ну, це, це якби ще себе і їх якби заспокою, що це все якась помилка, і бігом на роботу, а там вже таке все бігом. Зброю получаємо, майно своє все збираємо.
Ніхто такого не очікував, що вони підуть саме з цієї сторони, що вони взагалі на таке зважаться. Ми там стояли на третій лінії. Коли ти там стоїш на третій лінії, то коли це тут рядом поруч, у п'ятдесяти метрів, і по нашій позиції прилітали, то це зовсім інше.
Раніше би спитали, як ти там, що, я б, я б сказала, я не знаю, я не знаю, що буду робити. Але коли я е, опинилась в цій ситуації разом з нашими військовослужбовцями, е, я якби дякую характеру чи якійсь там собраності своїй, що я змогла робити те, що треба робити. Ну, це вже потім розуміла. Мені батьки казали, давай, кидай все, в тебе двоє дітей, там є якісь закони. Там. Я кажу, і я тоді накричала на маму, помню. <laughs> Потім вже, ну, якби вибачалась. Кажу, давай ми всі потікаємо. Кажу, ми не можемо. Ми не можемо, понімаєш? Я, я розумію, що я треба тут. І, ну, якби вона це потім прийняла, вже потім якби <clears throat> усвідомила, що так.
Я думаю, що це не зрівняти.
Це не зрівня, ну, ні з чим не зрівняєш те, що ми побачили за цей місяць тут і пережили тут. Е, ну, якщо ми виїдемо, то медики виїдуть, хто буде надавати медичну допомогу? У мене моя дитина була з бабусею на той період.
Тут в Чернігові?
Да, тут вони в Чернігові. Ми їх вже вивезли десь після двадцять п'ятого, коли вже і пішохідне місто, і автомобільне, то потім вже ви їх вивезли. А був такий випадок, що коли позвонив знайомий і сказав, що Ніна, нема твого будинку, прилетіло в будинок. А в мене дитина на той період часу була з колишнім чоловіком. Тобто у нього вдома з моєю, з моєю мамою, вони там знаходились. А я в цей час я впала, ну, в істерика, депресія, сльози. А в цей час приїхав наш командувач Ніколюк і на нашого командира каже, давай автомобіль, хай вона їде додому. Я поїхала додому, успокоїлась, що все в порядку. І коли вони виїхали, легше стало. Є я, є колектив, легше. Дуже, ну, коли ти знаєш, що твоя сім'я, твої близькі, рідні в безпеці.
У мене е, двоє дітей. Сину старшому вісімнадцять років, доньці шість років. Ну, мій старший син дуже рвався, і я, чесно кажучи, думала, що він уже десь кудись уже до якогось Т Р О чи кудись прибився. Того, що він мотав мені перші дні нерви по телефону, ще коли був зв'язок, що все, я тобі сказав, я йду, я там буду стояти. Я кажу: Ярослав, ти, ну, ти не вмієш цього робити. Ну, взагалі реально ніяких навиків. Я должен, я не можу кудись там виїжджати, я буду предателем. Ну, я його, я його вообще, його умоляла, ну, якби вообще сльозами. Тому що <laughs> і так, якби я за ті дітей переживала, якби я знала, що він ще десь взяв зброю, десь воює, не вміючи нічого робити, то ну. Досить того, що ми з батьком знаходимося, якби на війні. Я його вже казала йому, що хоч ти залишся у Каріни, ну, якби хоч чимсь його, ну, зупинить. Він зупинився. У мене батько військовий, але він був, ми е, жили біля льотки, біля льотного училища, і він казав, ніколи. Я кажу, я хочу, я хочу. Він каже, ні, все, забула. Потім я вийшла заміж, чоловік військовий, брат військовий. Оце ж форма, все, це ж, ну, <laughs> романтик. Якби я думаю, да я справлюсь, я, я справлюсь. Я думаю, це така чітка структура, мені туди. І чоловік був теж, ну, проти, каже, ех, прийдеш додому і скажеш, да, пошло воно все, а це ж типа контракт, каже, це ж не так, що тудин-сюди, не все. І я пішла, і якби я, ну, не жалкую. Я ж теж три роки назад йшла, думаю, ну що я там, укольчик уколю, ну, якби таблеточку дам, документацію заповню. Я ж теж не збиралась воювати. Але е, коли прийшов цей час, я думаю, ну, в смислі, то есть, коли було так все хорошо, спокійно, тобі, типа, було нормально, а зараз тікати? Ні.
Раніше, мабуть, і в суспільстві, і в нашій частині була, ну, такі, якби, думка у людей, що типа, ну, жінка – це в армії не місце, це чоловіки тільки, тільки можуть цей. А як на практиці показало, що жінки можуть е, теж виконувати не гірше свої обов'язки, а в деяких випадках і краще, чим <laughs> чоловіки. Тому що чоловіки, ну, якби там, ну, можуть десь там загулять, за це і загубитися. Жінки в деяких випадках бувають більш відповідальнішими і на такому ж рівні, як і чоловіки, можуть нести службу. Були такі моменти, коли я в армії там на нарадах або якісь такі відповідальні <clears throat> події хотіла, щоб типу, сказати, я ж дівчинка, так не кричіть, там, або зробіть мені якусь скидку. М-м. Ти не дівчинка, ти військовослужбовець. Все. Батько, е, ну да, бо, по-перше, ж був проти, щоб я е, ставала військовою, потім був проти, щоб я воювала, грубо кажучи. А потім, коли ми це пережили, він уже потім так обняв, каже, ну що, Наталка, я тобою пишаюся. І, ну, якби для мене це, ну, реально до сліз його це дякую, це його е, визнання того, що е, так, <laughs> я справилась. Е, ну, не те, що він в мене там не вірив, коли я йшла в армію, але він казав, що ну, що ти туди підеш там? Що тобі там робити? Ти ж, е, ну, я ж займалась в цивільній медицині, там казав, ну, сиди, тобі ж там нормально, там на швидкій допомозі, в кардіодиспансері. Я кажу, ні, я чувствую, що мені треба сюди.
Я з дитинства мріяла бути, ну, я хотіла бути військовою, у мене в роду немає військових, але мені, ну, хотілося бути корисною. У тебе є якісь певні знання, і ти можеш, ну, ти впевнений в своїй роботі, ти можеш бути корисним для чогось. То чому би і ні? другого чи третього березня, я вже, звісно, не пам'ятаю, коли були удари по юстиції. Це було дуже страшно, дуже боляче, коли в нас були наші загиблі військовослужбовці. Також було дуже багато загиблих військовослужбовців з інших частин, які знаходились там на позиціях. Тобто було дуже багато поранених. Ми працювали з дівчатами, діяли, вивозили їх в лікарні, в найближчі лікарні, в наш військовий госпіталь, надавали їм домедичну допомогу. Загинув наш колега, бойовий медик. Ми, ну, дуже тяжко це перенесли. Всі це, ну, для нас дуже велика втрата всіх.
От коли це все от, надав допомогу там або е, погрузили двохсотих, там трьохсотих, е, спочатку, ну, немає емоцій. Ти це все робиш, от, ну, я не знаю, хто тобі там на чих підказує, тич, тич, тич. Хоча ми ніколи не воювали. Як воно так все вспоминається, як це все робити і все. А потім уже приходиш, воно все починає прокручуватися, і думаєш, фух, Як так вийшло, якби і людину е, спас, і е, <clears throat> не дивився на те, що там воно щось стріляє, палає, осколки якісь летять, якби, і сам ще живий залишився. Думаю, ну, круто, є Бог на світі, <laughs> Боже, ми стільки молитв реально прочитали. Якби тоді, от коли це робиш, страху нема. Потім вже приходиш там, там щось кров, там це все. Думаєш, все хорошо. Ти, фух, ти зробив, ти допоміг, ти когось врятував. Я знаю, що раніше там, ой, де там та сумка, де там та каска, зараз <laughs> все чітко знаю, там хвилина, і ти побігла. Більш зібрані стали, між собою більш дружні. Так от дивишся і в очі дівчатам, з якими ми тоді були, і я знаю, що кожна побіжить, що ти будеш бігти, і вони всі побіжать за тобою.
А ми це пережили і без світла, і без води. Пережили. Все буде добре. Перемога буде за нами.